Зберегти історичну спадщину. Після того, як у Львові заставили пам'ятки архітектури, щоб вони не постраждали у разі обстрілів міста, частину старовинних вітражів довелося демонтувати через вкрай поганий стан. Тому їх скерували на реставрацію. До прикладу, у майстерні зараз оновлюють чотири вітражі з одного з будинків на вулиці Князя Романа.
Це класичний вітраж ну, на класичну свинцеву спайку. І наймовірніше, що він походить, власне, з майстерні Желенського, тому що по композиції, по кольоровій гамі, по самому склу і по типу спаювання, власне, можна зробити висновок, що він походить з цієї майстерні. Тобто, тому що це як авторський, авторська рука, авторський стиль. Відповідно, тут це один з найпростіших видів вітражу, тому що він є без розписів, але його стан був дуже печальний, плачевний.
Є втрачені фрагменти в усіх чотирьох вітражах, тому їх доведеться доробляти окремо. Однак для початку важливо правильно та ретельно очистити скло.
У мене за сезон деколи йде п'ятдесят літрів спирту на очищення. І, власне, отакою малюсінькою щіточкою з подачею спирту йде таке дуже кропітке очищення, дуже повільненько. Тобто це не те, що там взяв щітку, два рази пошурував і на тому все.
Загалом реставрація включає в себе очистку скла у декілька етапів, роботу з тріщинами, заповнення пустот поблизу ковки та інше. Майстриня розповідає, що це дуже кропіткий процес, і один вітраж займає доволі багато часу.
З одного боку може бути не дуже сильно пошкоджене, і я це можу зробити за там кілька днів до тижня часу, якусь певну площину. А буває так, що є якісь складніші тріщини, і я там з тріщиною можу провозитися два-три дні з однією тріщиною, це не кажучи вже про укріплення, чищення і все решта. Тому що е, дуже часто, скільки часу на це все треба буде, вже приходить в процесі роботи, коли я цей вітраж поставила на стіл і коли я бачу вже, що з ним робити, як туди залізти і підібратися. І... Тобто це дуже індивідуально і дуже по-різному.
Додамо, що у майстерні вже відреставрували і центральний вітраж храму Іоанна Золотоустого. А кошти на усі ці роботи місто отримало від закордонних колег.
Бюджетного фінансування зараз немає. Наш бюджет країни йде на війну. Так що ми тільки шукаємо фонди, шукаємо допомогу. Це фонд Аліф, це фонд принца Клауса, ті фонди, які нам допомагають в таких роботах. Причому треба сказати, що ці фонди більше фінансують, наприклад, східні міста постраждалі, тому що там дійсно вже є такі втрати, які військові.
Зокрема, на оновлення вітражів з будинку на Князя Романа благодійні фонди надали орієнтовно шість тисяч євро. Але це з роботами по встановленню їх на місце. А завершити реставрацію планують до грудня цього року. Давид Брішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.